Feeling the fall, but holding.
Ну що, ми приїхали. Тут така величезна парковка. Діти дуже щасливі нарешті вийти з машини і катаються на качелях.
Я в отчете.
І ми зараз підемо на Kolorowe Jeziora. Да?
Да.
Від парковки дуже велика простора парковка, тому зручно залишати авто. М-м, є туалети, парковка десять злотих і пішки п'ятнадцять хвилин. І так, після парковки дуже такий чарівний вид. Ось, бачите, наші кольорові язерка. Іти десять хвилин. Так, на шляху до озера можна побачити далі парковку і поруч е, біля парковочної такої великої теж території е, відпочивальна зона на пісочку, дуже круто. Їда, морозиво, кебаб і ближче до озера. Так, на п'ять хвилиночок. Тому дуже зручно. Ми припаркувалися на самій першій території, а насправді, бачите, можна було проїхати трошки далі і праворуч. І буде ось ця велика територія. Ага, а ще тут і ще ближче є велика паркувальна зона. Тому ось такий вам секретик. Можете їхати трохи далі, буде ще багато парковки. Що ми тут маємо, доню?
Желтое озеро.
Перше у нас жовте єзерко. Будемо дивитися, побачимо. Просто жовте, да?
Ну, не желтое.
Чого жовте? Ну, жовте таке, бачите. Давай боком. Ми поступово по корінням. Не бігать! Син, не бігай. Оп. Боком. Сходинка за сходинкою. Ідемо дивитися ближче на жовте язеро. Що в нас тут, діти?
Мам, почему ты говоришь желтое?
Ну, так написано, жовте.
А мы можем туда?
Ось воно, жовте язерко.
Можем.
Печера якась, а? Бачили?
Пойдем.
Печера. Так, ну що, ми обійшли, так? Йдемо, ми тут побачили таку, як печеру. Там теж люди є. Дуже таке цікаве і гарне.
Краса природи.
Какое?
Головне. Пішли.
Ладно.
Яка краса! Супер! А це насправді просто такий прохід. Надзвичайно гарний. Скажи. Бац! І ми вийшли з іншого боку. Супер! Така краса. Просто надзвичайна. Це треба прийти і побачити, як влаштована природа.
Смотрите.
Скільки кольорів та різноманіття структур. Просто надзвичайно. Клас.
Погнали, мам, нам туда.
Йдемо далі. Краса надзвичайна. Дивимось далі. Що тут у нас? Якого кольору?
Железо!
Бачите, це якесь, мабуть, як червоне язерко.
Железное озеро.
Йдемо, обійдемо і там спустимось до нього, добре? Ну, думаю, що не нападуть на нас кліщі. Діти вже ще багато знають про кліщей. <laughs> Така природа чи...
Ярик, занимай лавочку.
О, клас, займай лавочку, син! Супер. Ну, ні, ну просто подивимось. Вау! Така краса! І теж якась печера, з якої тече ця вода. Дуже гарно, насправді.
Мам, мне красиво? Мам.
Зараз. Клас. Тут є лавочка, зробимо фото на пам'ять. Така ти гарна, донь.
Жарко.
Є тут теж маленька печера, але це саме місце, звідки тече ця вода. І тут водичка ця гірська. Надзвичайно красиво. Віддзеркалюється, бачите, вихід.
Дуже круто.
Лара Крофт.
Клас. Ну, бачите, ми бачили таке у музею. Ви бачили.
Хидрополіс.
Так, а тепер ми бачимо це у житті. Таку чарівну красу. О, клас!
Понятно.
Ось такі дива природні. Ходімо далі. Ще має бути третє язерко.
Четвер... Третье. Ой, второе, мам.
Третє. Це ж друге.
Угу.
Так, ми відвідали два озера. І зараз така гарна місцевість, будемо робити маленький привал, пікнік.
Мам, безопасно?
Вперед, вперед, так. Вперед, вперед, доню. Так тут прям зона, гля.
Мам,
Пішли туди, доня.
сюда?
Можна щось купити навіть.
Можно что-то
Поїсти, але ми її маємо своє. Пішли. Сюди сядемо.
со мной?
Як круто.
Мам, сядешь сюда со мной?
Так, є біотуалети, є мусорки.
Ну, мам.
Все дуже круто, цивілізовано. Я дуже вражена.
Ты ключ.
Супер. У нас такий невеличкий пікнік. Я робила галету з полуницею, Вірочка блінчики з актімелькою. А Ярик не любить таке. М, тому що маємо, то маємо.
Мам?
Да?
Угу.
М. Ярик насправді з'їв цілу багету на заправці.
Мам, я колу хочу. Мы уже покушали.
Ми продовжуємо, продовжуємо наш шлях на озеро номер три. Так, діти?
Ага.
Дуже класна погода. Ми перекусили, повні сил та енергії, рушаємо. Біля міста з привалом тут така будівля. Заброшена та цікава. Да? Дуже цікаво, що тут було. Можливо, якийсь дом чи не знаю.
Может, замок?
Може, замок, може, тут був дім лісника чи щось таке. А пішли подивимось, може, є якась табличка, що тут було. Бачите, як воно цікаво. Нема ніяких табличок, що воно таке. Ну, наше третє озеро.
Я думала взять Мише тоже такой.
Короче, я беру вот такой.
Шел третий год.
Вот такой, мам, я беру.
А, а для Миши, думаю, вот такой.
Нет, для Миши я знаю, что будет.
А это ты себе выбрал?
Я ему...
Ну, сам не знаю.
Нет. Нет.
Ну що, розвели, як завжди. Я думала, хоч в горах зекономимо. Ні, вони і тут знайшли, де гроші потратити. Ось вам відпочинок з дітьми. Завжди майте з собою гроші. Але я не проти, бо я вважаю, я згадую себе, коли я була маленька, і ми а, у таборі їздили в такі місця, мені завжди хотілося щось на згадку.
Ярик!
І тато мені завжди щось привозив з різних місць. Тому я рада, коли ми
Ай, мама в сердце сшила.
маємо щось таке місцеве.
А чё? Это пенек.
Так, така в нас дорога на Небеске язерко. Вірочка щось трошки втомилася, треба перепочити.
Мы купили камешек с титановым покрытием.
Угу.
Единственным таким камнем титан.
Наш шлях.
Ярик тоже все тащит.
Продовжуємо.
Мам, почему ты Ярику купила камешек, а мне нет?
Бо в мене немає більше готовки. Продовжуємо наш шлях до Небеського язерка. Така краса. А ось там внизу ось те язерко залізне.
Железный.
Йдемо. По сходинках вгору. Ну, ми можемо зробити ще привал. Так дуже вгору на останнє озеро. Таким живописним маршрутом. Крізь коріння дерев, протоптані шляхи до Небеського язерка.
Мам, ну я тоже хочу камень.
Іди.
Мама.
Кубики лего.
Так, все.
А Миша тебе что-то подарил?
Наш шлях вирівнявся.
Нет, ну вот я ему подарю камешек.
І наше блакитне язерко вже поруч.
А он тебе...
Знайшла язерко?
Мама, ну не снимай меня.
Я тебе не знімаю.
Снимай.
Ні, нема тут ще язерка. Йдемо далі. Так ми і йдемо через коріння вгору до Небеського язера.
Ну що? Воно краса вже просвічується скрізь дерева.
Тысячу лет, блин, идти.
Ну так, це озеро далі всіх, найдалі знаходиться. Ой, по такій горі, вгору, вгору. Але така краса. І дійсно, дивіться, якого воно блакитно такого ізумрудного кольору.
Лазуритную.
Лазуритне, правда.
А есть такая руда?
Обережно дивимось під ноги.
Мама, есть такая руда лазурит?
Руда лазурит, думаю, є. Боже, ось воно у всій красі. Краса чарівна. Ось воно, блакитне озеро. Ярик, як завжди, набрав водички, але дуже гарно,
Гда, гды, гда, гда, гда.
дуже гарний краєвид. Така вода прям лазурова, дивіться.
Глубоко.
Угу. Супер, краса.
Мама, здесь такое фиолетовое, там дальше голубое.
Угу. Так що, друзі, ми вам дуже радимо відвідати таку красу.
Кольорове є.
Кольорове язеро неподалеку
Полтора часа йди.
від Вроцлава.
До Кракова вообще три.
А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Тоді ми будемо знімати ще більш цікаві відео для вас з наших мандрівок.
Нам дуже приємно, що ви додивилися до кінця.
Strangers, to breathing it all, let nothing change us. The heavier heart, but I'm still weightless. We're losing it all, but only saving us.